Canada Post нарешті виходять зі страйку. Ну як виходять? Вони йдуть на rotational strike. Я зараз зустрів свого колегу бившого, він зараз працює на Canada Post і такий веселий біжить. Кажу, що ти такий веселий? Кажу, знайшов роботу нову. Ні, каже, повертаємося до роботи, але буде rotational strike. Що це значить? Це значить, що страйкує сьогодні один район міста, завтра інший і так далі. Але пошта буде доставлятися так, не так регулярно, як було до цього, але це краще, ніж нічого, тому що всі офіційні документи, хто знає, хто там чекає на свої піар-карточки або там страховки, провінційні страховки, знають, що їх отримати, в принципі, і послати документи, наприклад, на оновлення навіть неможливо без Canada Post. Тому вони виходять на роботу. Це класно, тому що насправді я з ним розмовляв до цього, зустрів, коли вони почали страйкувати. Він такий був сумний, каже, думаю вже повертатися знову до нас, до транзиту, тому що, каже, ці страйки вже задовбали. Він працював у нас, потім перейшов на Canada Post, тому що зарплати кращі, кращі бенефіти, але от за ті от роки, що він там працював, там півтора року, здається, вони вже виходили на страйк три рази. Да? Перший страйк це в тому році перед Різдвом, коли там нагамняли людям це Різдво, і люди самі Canada Post, да, працівники залишилися без грошей, люди без своїх подарунків, але вони голосували за цей страйк, да? Вони голосували, вони хотіли підвищення зарплати, якихось там більше бонусів собі. Але вже навесні, коли вони хотіли йти на страйк, то там вже не було такого консенсусу, тому що людям треба гроші, людям треба якось жити. І вони пішли на той якийсь такий полустрайк, коли там надгодини страйкували. І зараз знову страйк. От людина каже, три страйки підряд, і ну просто вибиває з колії. І він взяв машину, яку треба якось виплачувати. Тут, каже, знову страйк. Зрозумійте, що люди, які йдуть на страйк, вони не дуже раді насправді тому страйку, тому що отримують всього там пару сотень доларів на місяць, і цього навіть не вистачає, щоб оплатити свою кімнату. Я вже не кажу на поїсти або оплатити там свої будинки, машини і так далі. Багато українців кажуть, що от профсоюз класно, коли вони борються за права своїх працівників. Так, воно класно, коли борються за права працівників, і ці працівники продовжують працювати, а не виходять на страйки. Тому що моя особиста думка, що профсоюз, який виводить людей на страйк, це профнепридатний профсоюз, недієвий профсоюз. Такого не повинно бути. Всі питання, там робочі питання, підвищення зарплати і так далі, там бенефітів повинно вирішуватися без зупинки сервісу, тому що від цього програють всі, як споживач, так в принципі і працівник тої самої Canada Post, тому що боротьба там за пару доларів вище і більше бенефітів, але люди втрачають свої будинки, тому що не можуть виплачувати свої машини, навіть кімнати, людям просто нікуди йти. Вони зупиняються на вулиці, тому що оренду треба платити. Ніхто під час страйку не каже вам, окей, не платіть оренду або не виплачуйте машини, пострайкуйте, потім повернетесь. Тому насправді я радий <laughs> за, за цього свого бувшого колегу, тому що ну реально людина бігла така весела, каже, виходимо працювати. Тому всі, хто чекають на якісь там свої документи або хоче відправити документи, знаєте, що скоро вони знову почнуть працювати. А рад за цього працівника, ну і радий, що, що все ж таки сервіс як не як, але відновлюється.